Вітання, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас буде 114 серія перебирального серіальчику. І наразі на переборі корінець з 50 гривень, якось воно темненько. А ну, зараз зробимо <clears throat> ход конем. Так, не знаю, вийде <clears throat> без тіні чи не вийде. Коротше, тут різні серії, це тут якась солянка вийшла з серій. АГ, АВ, АП, АВ знову, АГ. Коротше, різні серії. Подивимось і потім ще під ультрафіолетом будемо виявляти з цими магнітну лінію з полосками і без полосок. <clears throat> Так, поки що подивимось ці. Як вони, номерки. Чи є щось тут цікаве, чи нема. Значить, серія АГ. 80, 44, 884. О. Так, 85. Все, змінилося. 898. Тут, короче, напутано, накручено. Які хоч номерки, але всі прес. Так, 915, 41, 01. АВ серія. Так, давай буду серії розкладувати окремо. Це тут все АГ в мене, да? Угу. Так, АГ, потім пішла АВ. 5599. АВ 883, АВ. Так, АГ. АГ, АВ, щось тут ціла колода карт була. О, АА, бачите? Без рисок, серія АА. Потім АВ. АВ, АГ, АН. Корінець нормальний такий, короче. Серії на всі случаи жизни. Так, АГ.
АГ, АК. АК якась пожована. Так, АГ. АВ. АП. Теж погнута. АП. АП ще не було. Будь всі серії. Мабуть, 50-ок. Так, АВ 317, 30, 60. 59, 58, 57, 56. Так, АП. АП теж не нова. Беушна АВ. 317, 30, 73. АВ, але різні серії. 317 і 672. Без ліній ця, да? Угу. 317, 672, 67, 3 вісімки. 889, 8, 7, 6, 884, о, 317 пішов. 317, 30, 39, 38, 35, 34, 33, 32. О, вже інша серія. 916.
5601. Так, АП. О, АП нормально вже. А, це вже 21 рік взагалі-то. АП. АГ. АГ теж не було. Капець, тут уже назбирались. Не знаю з чого. Так, АП. 21. Так, АВ. АВ. АА 19. Перша серія. Щось вони якось по одній зустрічаються. Так, АВ. АВ. АП. АВ. АГ. АГ є, є. АС. Була? Не було АС. 122 0191 190 АС. 122 0194 193 122 0188 187. Так, АП це 21. 966 59 30 31, потім 23, 24. Так, АВ. 472. Так, потім. Це теж АВ, да? Блін. 8, 3 п'ятірки, 70. 69. А ну, до трьох п'ятірок. До 5 п'ятірок дойде чи ні?
67, 66, 65. Давай. П'ятірочки. Підганяй. Та щас як назло. Завершиться на, що там, на 56. Так, 4 п'ятірки. О, дивись яка. Диви, які вісімки. Бомба, ракета, петарда. Файна банкнота. Залишу. Так, ну. Барабан дроб. Блять, витягли. От уже з України. <laughs> 5 п'ятірок. Хтось витяг. Дуже шкода. 4 п'ятірки 4, 4 п'ятірки 3, 4 п'ятірки 7. Там було 4 п'ятірки 8, 9. Не знаю. Якщо буду цю серію залишати, то, мабуть, ці банкноти собі залишу. Одразу, мабуть, відкладу їх в сторону. Так, і здається, тут мають бути банкноти з, там, де магнітна стрічка, з цими, з рисками. Зараз під ультрафіолетом будемо видивлятись. Так, друзі, хто в темі, той знає, що ці, як вони, магнітна лінія, зараз вона може не дуже гарно виглядає. Ну, якщо додам світло, мабуть, краще зі світлом. Коли лінія жовто-блакитна, то тут магнітка без рисок, там де 50 гривень. А коли колір трохи там один, здається, то там з рисками. Десь я на каналі бачив, здається, UA Collection Іван казав. Тому зараз перелистаємо ось ці всі банкноти. Якась серія. Ну, тобто, якщо АВ, то, мабуть, тут вони всі будуть жовто-блакитні. Ось такий явний жовтий блакитний колір магнітки. А це просто, мабуть, серію потрібно видивлятись. Так, потім дивимося АГ. Тут теж жовто-блакитні кольори. Так, їдемо далі. АС. Жовто-блакитні.
Так. Їдемо далі. Що це на банкноті за якась фарба? Це десь в обігу вона так забруднилась. Цікаво, чи на банкнотному дворі. Не знаю. Так, потім це тут що у нас? Жовто-блакитна. Їдемо далі. АН, жовто-блакитна. Так, перша серія АА. О. А от АА, бачите, різницю. Ліворуч жовто-блакитний, а АА просто блакитний і ніякий. Звичайний якийсь, ну, типу сірий колір. Так, і давайте подивимось на Кидалово. Що то щось пішло не так. Факір був п'яний, фокус не удався. Так, ну а відкладу. Щось чи я не так зрозумів, чи. Так. Чи що, чи, мабуть, не всі ті не жовто-блакитні з рисками. Так, ну і остання надія на серію АГ. Всі жовто-блакитні. А, не всі. О, дивись, серія АГ. Бачите? Угу, ось воно, значить, да? Дивіться, який прикол. Серія АГ. Тут починається з дев'ятки, а тут із вісімки. Одна й та серія. А світяться магнітні лінії по-різному. І що ми бачимо? І ми бачимо, що на дев'ятки є риски, а на вісімки немає. Ось і знайшов. Так, АГ, коротше, заберу нам, мабуть, все. Так, вісімки, дев'ятки, значить. Обережно, обережно. Дев'яточки, значить, відібрати. Дев'ятки, дев'ятки.
Дев'ятки, дев'ятки, це пішли вісімки вже жовто-блакитні. Ось так, так. АА, що все, АП дивився я чи не дивився? АП тут у нас все жовто-блакитне. Ось так, друзі. Бачите, одна серія, а магнітки різні. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.